Всім привіт! Ви попали на наш канал Сім'я українців в Канаді. Друзі, до нас знову прийшла зима. Сьогодні в нас мінус два, сніг, а вчора було дуже, ну, не дуже тепло, було пас, пасмурно, але було більше десяти градусів тепла. А зараз в нас знову сніг. Ми вже устали від снігу. Вчора я а, за двором робила там а, в клумбі, де моя клумба? Ось тут клумба, тут порядки наводила. Зараз я вам покажу поближче. А зараз все там в сніжку. Ну, коротше, ось ці дні, десь чотири дня, буде така, ну, прохладна погода, а на вихідних знову буде там плюс тринадцять, п'ятнадцять, буде вже тепло. А ще я хочу зараз приготувати їжу, ще не придумала, що я хочу зробити. Знаю точно, що хочу приготувати курку, запекти її в духовці. А ще, що до неї, я не знаю, готувати чи якусь кашу, чи, може, рагушку якусь, не знаю. Коротше, зараз я вам покажу погодку. О, бачите, як осипається в нас сніг. Ого, скільки дуже багато снігу. <laughs> Прикольно. Так, ось моя клумба. Вчора була така дуже гарненька, красива, там вже е, росте все. Ось тут я зробила теж порядки навела над цієї клумби, а зараз, бачите, все це в сніжку. О, яка краса! <laughs> Ну, я люблю сніжок, але хочеться вже тепла. А, краса, краса, краса. Ось так виглядає наша вуличка. Так, ну що, ладно, я пішла додому, бо вийшла в футболці, холодно, холодно, холодно. Так, ну що, зараз буду я готувати, маринувати нашу курку. А ще, друзі, я а, завжди дивлюся на наш стол. Може, я вже вам казала, я вже не пам'ятаю. Ну, коротше, ось стільки снігу випало за ніч. А може, і не за ніч, може він тільки під утро пішов, я не знаю. Ну, коротше, вчора був дощ увечері, нічого цього не було, а зараз, бачите, скільки сніжка в нас. Да, зимушка зима. Зимушка з- зима. <laughs> Заговорилась. Ну що, друзі, починаємо готувати. Поїхали.
Ну що, друзі, ось так ось ми проводимо, жінки, стільки багато часу. Я спеціально зробила це відео, щоб вам показати, що ми дуже, дуже, дуже втомляємося, коли постійно готуємо, тому що ми тут проводимо півдня, поки ти все це наріжеш, приготуєш, по десять разів все це вимиваєш. Ну, коротше, і так кожен день, кожен раз. Тож, чоловіки, ви своїх жінок а, хваліть, коли вони готують, а, тому що, ну, реально ми дуже багато тут проводимо часу. Ну, зараз я вже спагетті приготувала, синенькі приготувала. А зараз готується в мене курка, вже дуже такий смачний смак. Ось, ну, поки вона буде готуватися, я пішла, подивлюся відео, повчу англійську мову, бо я, бачите, як вчу англійську мову на кухні. Зі своєю печкою, сковородками. Тож, потім я до вас повернуся і покажу вам свою курку.
Так що, друзі, якщо вам подобаються мої такі відео, поставте мені вподобайки, будь ласка, і обов'язково, обов'язково підписуйтесь на наш канал. А насчет вподобайок, будь ласка, якщо ви дивитесь, не забувайте, якщо вам подобається, не забувайте поставити лайкосик. Тому що коли я бачу, що в мене дуже мало, або взагалі буває нема лайків, але відео класне, може ви забуваєте на, натискати на лайкосик. Тож мені буде дуже-дуже приємно, якщо ви дивитесь і вам подобається, і ви не забувайте ставити мені вподобайку. Це мене мотивує, я бачу, що ви дивитесь, вам подобається, і мені хочеться продовжувати робити для вас відео цікаві. Тож, друзі, будь ласочка, не забувайте, не забувайте. Ладно, пішла я готувати, не готувати, а вчити. Там вже готується і вже наготувала. Так, ну що, друзі, я повчила англійську, ще не довчила. І зараз в мене вже моя курочка приготувалася. Бачите, яка вона гарненька, смачненька. Угу. Ще там, бачите, готується. Так що, друзі, якщо вам сподобалось моє це відео, як я готую, тож поставте мені вподобайку і не забудьте підписатися на наш канал. Все, всім пока-пока!